Всім привіт, кібери! Ну що, стільки часу пройшло, що ви вже, мабуть, і не чекали огляду на цього гравця, якому присвячений цей ролик. Скажу чесно, я і сам не чекав. Але завдяки одному підписнику, який люб'язно запропонував свій аккаунт для огляду, ви зараз маєте змогу дивитися це відео. Почнемо з того, що найперше кидається в очі, це рейтинг Пеле, і при певній прокачці він сягає 108 пунктів, що робить його одним із найвисокорейтинговіших футболістів у нашій грі. Багато хто, як і я, були незадоволені стилем відтягнутий форвард, який Konami дали цій картці. Так от я вам скажу, що в цьому якраз весь кайф цього Пеле. Навіть не згадаю, від кого ще я востаннє був у такому захваті. Якщо ви дивилися мій минулий ролик, то знаєте, що я не збирався полювати на Пеле. І в першу чергу через те, що я не граю відтягнутим форвардом. Але тепер <laughs> я не знаю, якщо чесно, бо я звик грати з флангами, з фланговими нападниками. І тут вже якби не зовсім є місце відтягнутому форварду. Але Пеле просто змінив відношення мене і до цієї позиції, і до цього стилю. І взагалі. <laughs> Почну з того, що я офігів від його швидкості. Ну, тобто по статам у нього там щось трохи більше 90 пунктів, але відчувається то на якихось 99, або навіть вище. Мало того, що він біжить як кінь, так він іще має відмінний дриблінг і м'яч контролює чудово. Не знаю, як так, але я майже ніколи не граючи офніками, не то що не відчув проблем, я навпаки отримав кайф від того, як Пеле відкривається. Його відкривання між лініями, його вміння шукати вільні зони, та блін, я не знаю як, але він весь час опинявся саме там, де треба. І я, от чесно, я отримав такий кайф від гри за нього. Скільки років граю цю гру, а вона ще, виявляється, досі може мене дивувати. Ще, мало не забув, паси. Цифри пасів самі по собі у нього непогані, як на форварда, але в поєднанні з спецнавичкою, ну, друзі, ну це якась імба, я не знаю. В чому весь смак цієї карти? Це в тому, що Пеле тут може виступати не лише як бомбардир, а й як людина, яка може підносити снаряди. Потім, удари. Матінко рідна, як він лупить. Таке враження, що там сила удару за сотню перевалює. Ну, хоча це не так. Б'є з обох ніг, йому абсолютно пофігу, правою чи лівою завдавати удари. Щодо зросту, я не сказав би, що в мене часто виникали ситуації, коли мені треба було ним пробити головою, та він десь не дострибнув чи ще щось. Бо це гравець не для гри навісами, Пеле зовсім про інше. Тож, вибачайте, може десь щось забув про щось розказати, але мене просто зараз переповнюють емоції знову. І коли тільки вийшов цей Пеле, я радів його стилю, бо я думав, що ну, він мені точно не зайде. Тепер же я не хочу Пеле охотника, для мене це ідеальна картка та що зараз.
Я нікого ні до чого не підбиваю, не кажу вам донатити на нього. Я лише ділюся своїми враженнями від картки, і ну, для мене це імбіща люта. Я більше не знаю, що додати. Тому, друзі, вибачте, що так якось трохи спонтанно вийшов цей ролик. Я ж кажу, що я сам не очікував навіть його випускати. І просто сівши, погравши за Пеле, мене зараз емоції переповнюють. Тому, можливо, десь щось забув, десь щось не сказав. Ви мене доповніть, будь ласка, у коментарях. Був дуже радий поділитися з вами емоціями від гри за картку Пеле. Ще раз величезна подяка нашому підписнику Віктору, який люб'язно запропонував свій аккаунт для того, щоб я зробив огляд на цього футболіста. Також всіх запрошую в свій TikTok, в телеграм-канал. Всі посилання будуть в описі під цим відео. До зустрічі у нових відео. Па-па!